Lego Speed Audi e-tron. Давайте розпакуємо. Ну що, розпакували? А тепер думаю, що вже пора почати нашу збірку. Ну що, як вам така збірка? Напишіть свої коментарі. Вітаю вас на каналі Bricks&Bricks Ukraine. Сьогодні у нас четвертий огляд спільно з компанією YUKI. Нагадаю, третій огляд був по Гаррі Поттеру, ви могли його дивитися разом з моїм сином. Якщо ви ще його не дивилися, переходьте на наш канал. Там є відео, де ми оглядали з моїм сином Тімою, оглядали цей крутий набір Lego Harry Potter 76424. І сьогодні в нас на огляді LEGO Speed Champions e-tron S1 Quattro і номер в нього 76921. Ось така машинка у нас вже зібрана. Знаєте, хочу сказати, вау, справді дуже крута машина, мені дуже сподобалось. Особливо, знаєте, такі нотки хрому, які переливаються з темно-сірими, червоними і чорними кольорами. Принтовані деталі. Їх тут, в принципі, велика кількість. На мою суб'єктивну думку, я вважаю, що це найкрутіша модель LEGO Speed Champions, яка є. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, звісно, напишіть в коментарях. У нас є тут така невеличка фішка, це такий, ну, знімається у нас криша. Сюди ми саджаємо нашого дябзіка, як любить казати мій син. Мені подобаються тут вивіски e-tron. Вони є на передній часті, вони є на задній часті. Тобто все підкреслює, вони навіть збоку є. Все підкреслює те, що ця машина, ну, варта вашої уваги. Так само є логотипи Audi, вони знаходяться на колесах, вони знаходяться збоку. Нагадаю, що саме цей Гаррі Поттер і цей LEGO Speed, які надали, повторюсь, мені в YUKI, це 2024 рік набори, і ви можете сміливо приходити в магазин і дивитися, що там є. А по Гаррі Поттеру там дуже всього багато, так само по LEGO Speed Champions, по LEGO Technic, по LEGO багато-багато чого. І так само і не тільки LEGO, є дуже цікаві інші конструктори, ви можете самі в цьому переконатися. Приходьте в магазин в вашому місті і насолоджуйтеся крутими конструкторами, які нам представляє наш магазин. Якщо у вас є діти і ви хочете з ними збирати, або ви вже збираєте, обов'язково долучайте своїх дітей, як я долучив свого сина Тіму і познайомив його з світом конструкторів, і він просто в захваті, коли збирає такі подібні набори. Ну а що стосується нас і мого сина, ми точно ще прийдемо в магазин YUKI і подивимося, що б нам такого цікавого оглянути. І я думаю, що скоро вже вийде новий випуск, так само спільно з магазином YUKI, де ми вам розкажемо про інші цікаві моделі. І також хочу наголосити, якщо ви збираєте мініфігурки, я думаю, що ця мініфігурка буде дуже класним доповненням до вашої колекції. Саме із нашого LEGO Speed Champions.
Тут написано e-tron. Я думаю, що ви точно не пошкодуєте, якщо поставите таку класну мініфігурку собі в колекцію. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, колокольчики, все як вам подобається, і ми будемо намагатися оглядати для вас ще більше крутих цікавих конструкторів. Звісно, хочеться подякувати нашим захисникам, нашим Збройним силам України за можливість оглядати такі круті машини, круті огляди робити разом зі своїми дітьми. Так, сьогодні мій син садочок, але цей огляд роблю я. І тому хочу вам сказати, що донати наших захисників. Зараз наша допомога для них вкрай необхідна, тому підтримуйте наших Збройних сил України, так само, як робимо це ми, і майже щоденно донатимо. Тому продовжуйте це робити. Будь ласка, давайте підтримувати наших захисників. І, звісно, давайте розширювати наш український світ конструкторів Лего і не тільки. Є дуже багато конструкторів, які нам цікаві. Ми намагаємось розповідати про все, що потрапляє до нас в руки, і тому ми сподіваємося, що наш контент вам подобається. Дякуємо вам велике за те, що ви підписані і дивитесь наш контент. До побачення і до наступних збірок. Дякуємо за увагу.